Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про добро. А де живе добро? Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх посміхаємось. Усміхнімось всі довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Разом з гарним настроєм ми починаємо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості, але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання. Адже в країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Але що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Це та людина, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Добра людина випромінює тепло і світло своїм добрими вчинками. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. І перше наше завдання, яке ми повинні виконати, це визначити погані і добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані вчинки – хмаркою. Бити один одного – це який вчинок? Добрий чи поганий? Вірно, поганий. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Так, вірно, малята, це добрий вчинок. Насміхатися над іншими. Так, це поганий вчинок. Не слухатися старших. Так, це поганий вчинок. Краще, малята, робити добрі вчинки. Молодці, діти. Подивіться, будь ласка, на картинки. З їх допомогою можна зробити добрий вчинок. Скажіть, який?
Так, нагодувати птахів зернятками, а на другій картинці вимити брудний посуд. Молодці! Діти, подивіться, яке велике дерево росте, та на ньому немає жодного листочка. Оживімо його. Пригадайте та назвіть, які ввічливі слова ви знаєте. Адже добра людина насамперед має бути ввічливою. Допоможуть нам виконати це завдання загадки. Слухайте уважно. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить вам добраніч. На іменини завітаю, скажу всім радісно вітаю. Миколка наш образив Таню. Чути схлипування й плач. Що сказати треба Микольці? Люба Танечко, пробач. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую, молодці. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем добрий ранок. Мовчки Петрик одягнувся і забув хороше слово. На прощання всім сказати, що сказати треба? До побачення. Дітки, подивіться, яка краса! Наше дерево замайоріло красою, а наше життя збагатилося такою великою кількістю ввічливих слів. Ввічливі слова ми з вами назвали. А тепер давайте пригадаємо або послухайте прислів'я про доброту. Добро, як сонце гріє. Добре слово краще за цукор і мед. Добро завжди перемагає зло. Добро роби, добре й буде. Дітки, подивіться, перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках та розселити їх в замок добра або зла. Давайте пригадаємо, якими були в казці Попелюшка, Білосніжка та Червона Шапочка.
Так, вони були працьовиті, добрі, дбайливі. В який замок ми їх поселимо? Так, в замок добра. Розгляньте картинку і подумайте, яким був котик у казці «Котик і півник». Так, він був сміливим, добрим і чуйним. В який замок ми його поселимо? Так, у замок добра. Розгляньте цю картинку, згадайте, як називається казка? Так, це зайчикова хатка. Пригадайте, яким був зайчик? Так, він був добрим, чуйним, пустив лисичку в свою хатку. В який замок ми поселимо зайчика? У замок добра. А тепер давайте пригадаємо, яким був вовк в казці. Так, він був злий, підступний, брехливий. Ми його поселимо в замок зла. Пригадайте, якою була лисиця у казці. Так, лисиця була злою, підступною і брехливою. В який замок ми поселимо лисицю? В замок зла. У казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Нехай же і на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось і ми з вами, малята, в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Я хочу подарувати вам серце, це символ доброти. Воно велике і світле. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. Будьте завжди дружними, любіть одне одного, даруйте добро одне одному. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. До нових зустрічей, малята!